Всім вітання. Я вже говорив про іонік, який я умудрився трошки підпортити. Але є такі елементи із телевізора, які називаються помножувачі. Тобто тут є вихідний каскад, який вилетів, а помножувач трошки якби рятує наш іонік. Зараз я включу систему, ми подивимося, що ми можемо отримати на виході. Частота тут 69 кГц. Я зараз включаю іонік в мережу. От, і дивимося, у нас зараз споживання буде. Так, 6,4 Вт, 6,5 Вт. Тобто це споживання холостого ходу. Підключивши землю, підключивши біфи, дивимося, зараз я виключу світло, щоб було краще видно. Так, от у нас зараз я підключаю. О, загорілася лампа. Так, це у нас. Так, і дивимося споживання. 5,8. Тобто ми бачимо, що споживання у нас, розмикаю, на 1,2 Вт виростає споживання. Так, тепер починаються саме цікаві дискусії. Ви щойно побачили, що сам блок, який працює, брав 6, більше 6 Вт. Коли я дав навантаження, це свого роду розрядник, тут пішов струм, появилася напруга, звичайно, просадка напруги. Але в кінцевому результаті ми бачимо, що споживання йде донизу. Такі випадки я вже демонстрував не раз. Це пов'язано з тим, що коли ми задіюємо землю, от у нас контур заземлення, ми маємо доступ до енергії землі. І ця енергія вже потрапляє в систему. Я вчора також демонстрував, коли я під'єднував на Оцю лампу, от, вона була не під'єднана, так? Коли я під'єднував землю, у нас цей прилад, який нікуди не був під'єднаний, він просто контролював енергію, яка гуляє навколо нього. І стрілочка значно сильніше відхилялася. Це говорить лише про те, що коли ми задіємо заземлення, ми можемо з допомогою розрядників, коли ми створимо розряд на катушці, катушка в момент розмикання тягне енергію землі, і ми бачимо, що лампочка загорається, а споживання зменшується. Сьогодні таке коротеньке відео. Так що, якщо ви маєте іонік, який вилетів вихідний з каскад, його можна трошки відновити з допомогою помножувача із старого телевізора. Всім успіху і до нових зустрічей!